Свідком якого жахливого фінансового рішення ви були? Хлопець мого братства отримав тридцять тисяч з невідомої мені причини. Я припускаю, що це був спадок або щось подібне. І він поставив їх на те, що янки виграють одну гру. Вони програли. Вона оформлювала усе на свого чоловіка, щоб приховати активи, оскільки заборгувала податковій. Чоловік продав свій бізнес, перевів гроші в готівку і втік. Батько мого знайомого зробив щось схоже. Він продав свій бізнес співробітнику за один долар, щоб приховати його під час розлучення, і був шокований, коли раптом хлопець ні з того, ні з сього не повернув його назад. Він втратив весь свій бізнес та інвентар за один долар. Той чоловік був жорстоким засранцем, тож я радий, що це не сталося з хорошою людиною. Це навіть гірше, ніж коли мій батько під час розлучення стверджував, що його бізнес був неприбутковим. Брехня розвалилася досить швидко, оскільки бухгалтерією компанії керував брат моєї мами, який з'явився на судовому засіданні. Мій друг, який дуже погано рахує гроші, і його дівчина купили якусь систему фільтрації води у продавця від дверей до дверей. Він має платити близько трьохсот доларів на місяць за цю систему фільтрації. Друг дуже зрадів, бо до неї в комплекті йшов безкоштовний набір каструль і сковорідок. Минув рік, його дівчина порвала з ним, виїхала з дому, а він був змушений продати свій будинок, тому що не міг дозволити собі там жити. Система фільтрації води зараз стоїть на складі, і він все ще платить за неї триста доларів на місяць, тому що у нього договір на два чи три роки. Вибачте, деталі не пам'ятаю. У нашому районі чудова якість води. Я працюю в державній установі, яка займається обслуговуванням будівель. Кожні пару місяців до нас приходять клоуни з фільтрами для води та фільтрами для повітря, які хочуть впарити нам якусь хрінь. Ми зобов'язані вислуховувати їхні пропозиції, щоб не бути упередженими, але ми всі знаємо, що це лайно абсолютна маячня. Будинки та будівлі, які потребують спеціалізованих систем, як та, де я працюю, зазвичай встановлюють їх у перший же день. Колишня дружина брата мала чудову медичну практику, але у неї був такий стрес, що вона приєдналася до саєнтологів і почала відвідувати їхні зібрання. Вона відкрила п'ять-шість кредитних карток, не сказавши про це моєму братові, зняла з них сотні тисяч готівкою і віддала їх цій секті. Мій колишній колега працював понаднормово кожну секунду протягом декількох років, щоб накопичити на будинок. Коли він подав заявку на кредит на будинок, він розраховував, що йому і далі буде треба стільки ж працювати. Я намагався сказати йому, що це погана ідея, але він і слухати не хотів. Через кілька років він розлучився, бо дружина втомилася від того, що він постійно працював. Коли ми з дружиною купували наш будинок, ми розраховували лише на мій дохід, тож якщо раптом вона втратила б роботу або я втратив би свою, з нами все було гаразд. Всі казали нам, що ми повинні купити супергарний будинок з нашими доходами, оскільки ми можемо собі це дозволити. Через два роки моя дружина втратила роботу, і тепер нам немає про що турбуватися. Ніякого додаткового стресу, це було найкраще рішення, яке ми коли-небудь приймали.
Екстравагантні весілля, які закінчуються розлученням через рік. Кажуть, що було дослідження, яке розглядало гроші, витрачені на весілля, і тривалість шлюбу. Чим більше витрачено на весілля, тим коротший шлюб. Я ніколи не бачив цього дослідження, тому це може бути просто однією з цих інтернет-пліток. Мій брат і його дружина мали величезні борги, не працювали на високооплачуваній роботі і більше не могли дозволити собі двокімнатну квартиру, бо намагалися виплатити борги. Вони повернулися додому, жили в підвалі наших батьків. За тиждень до переїзду вони зібрали комп'ютер, а через рік після цього свідомо вирішили спробувати завагітніти. Що вони і зробили, все ще живучи в підвалі і знаючи, що їхній фінансовий стан ані трохи не покращився. Друзі, я знову буду просити вас підтримувати український контент, і мій в тому числі. Це можна зробити як безкоштовно у вигляді підписки, вподобайки, коментаря або поширення цього відео, так і фінансово на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. Імена тих чудових людей, які вже підтримують мій контент, ви можете зараз побачити на екрані. Саме завдяки ним цей канал продовжує існувати і продовжує генеруватися, створюватися новий контент для вас. Дякую вам, ви найкращі. У мого колеги було п'ятеро дітей, які могли б навчатися в університеті штату Каліфорнія безкоштовно, якби він пропрацював там п'ятнадцять років, навіть якщо б після цього він звільнився. Колега звільнився, пропрацювавши чотирнадцять з половиною років, і перейшов на роботу, де платили трохи більше, ніж він заробляв в університеті штату. Те, що він не зміг почекати півроку, коштувало всім п'ятьом дітям безкоштовної освіти в найкращому університеті штату. Мій сусід по кімнаті замовляє їжу майже щодня. Можливо, один чи два рази на тиждень він готує для себе, але в основному він замовляє їжу п'ять-шість разів на тиждень. Я знаю, скільки він заробляє, і не маю жодного уявлення, як він може собі це дозволити. Він би заощадив цілий статок, просто спустившись вниз, замовивши і забравши додому їжу. Націнка, яку беруть компанії, що займаються доставкою, просто неймовірна. Наприклад, купити Макдональдс через Uber Eats коштує близько ста десяти доларів для моєї сім'ї з п'яти осіб. Купити ту ж саму їжу в Макдональдс самостійно коштує близько шістдесяти доларів. І як додатковий бонус, коли ви купуєте самостійно, ви гарантовано забираєте своє замовлення ще гарячим. Я знав хлопця, який жахливо поводився з грошима. Він працював на складі, але витрачав усі свої гроші на наркотики та речі для своєї дівчини, яка його контролювала. Одного разу він прийшов до мене, щоб показати свою нову машину. Вона коштувала, мабуть, близько сорока-п'ятдесяти тисяч доларів. Він покликав мене покататися і почав хвалитися, як він взяв свою зарплатну квитанцію, понабирав кредитів всюди, де видавали готівку, і отримав десять тисяч доларів, і жив як король. Це виглядало так, ніби він думав, що знайшов якийсь лайфхак. До сьогодні я не впевнений, чи він просто думав, що йому не доведеться їх повертати, чи що. Через кілька тижнів я дізнався, що він був неуважним за кермом, перевищив швидкість і врізався в автобус. Він розбився.
Чоловік моєї сестри звернувся до мене за порадою щодо інвестування, щоб швидко заробити під час пандемії, коли вони отримали доступ до нового доходу на додаток до спадщини, яку отримали приблизно в той же час. Я повторював йому знову і знову, що інвестиції не слід розглядати як схему швидкого збагачення, і що будь-який короткий шлях скоріше за все призведе до того, що ви втратите все, що мали. Натомість слід розглядати інвестиції як спосіб поступового накопичення багатства з плином часу. Я прямо сказав йому, що ринок буде нестабільним через пандемію, і ніхто не має жодного уявлення про те, як це вплине на ринки. Я розповів про основу і порекомендував розділити інвестиції на кілька індексних фондів. Я також розповів про концепцію їзди на злетах і падіннях, і про те, що послідовно інвестуючи, ви купуватимете на максимумах і мінімумах, що в довгостроковій перспективі вирівняє ситуацію і призведе до стабільного зростання. Я неодноразово нагадував йому, що він нічого не втрачає на ринку до цієї секунди, поки не продасть, а також про різницю між податками, пов'язаними з довгостроковим і короткостроковим приростом капіталу. Найголовніше, я не забув нагадати йому, що це азартна гра, що завжди існує ризик і що ніколи не варто інвестувати те, що ви не можете дозволити собі втратити. І що ж він зробив? Він вкинув тридцять п'ять тисяч в ринок, а потім витягнув їх через чотири місяці, коли ринок вперше пірнув у прірву. Моя сестра тоді розлютилася на мене за те, що я порадив йому зробити все це. Хлопець, з яким я працював, дізнався, що місця переведення в готівку чеків пропонують позики в розмірі п'ятнадцяти тисяч доларів без жодних питань. Процентні ставки були божевільними. Я благав його не робити цього, але він пішов на обідню перерву і отримав ці п'ятнадцять тисяч доларів готівкою і поклав їх на свій банківський рахунок. Це було шість років тому, і він досі страждає через це. Він втратив дружину і дитину, тому що пропив все до копійки за літо. Він отримав повідомлення про виселення, і стрес був настільки сильним, що у нього стався психічний зрив, який тривав кілька місяців. Йому вже майже сорок, він живе один, не бачиться з дитиною, не займався сексом кілька років і забутий більшістю своїх друзів, бо місяцями марив і галюцинував. А зараз авторка промуркотить свою історію. Ну, у мене все не так катастрофічно, як було в історіях людей, які тільки що я вам прочитала, але одна ситуація була. Пам'ятаєте, в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого була е, така програма е, по виплаті тисячі гривень за вакцинацію. Так, були ще мирні часи пандемії. Тоді ще цю тисячу можна було витратити на обмежений спектр послуг, тобто це були культура, театри, кіно, спортзали, книжки і так далі. Так от, я вирішила їх витратити саме на спортзал. Там була якраз пропозиція в моєму залі, де я займалася, саме на оцю тисячу, тобто там, здається, безлім на три місяці і плюс тренер, здається, чи просто безлім, вже не пам'ятаю, коротше. Я купила цей абонемент В десятих числах лютого двадцять другого року. В той час ми з чоловіком, тобто ще до повномасштабного вторгнення, задумувались над тим, щоб виділяти якийсь, якусь суму або якийсь відсоток від, від наших доходів на донати на військову сферу, тобто в благодійні фонди, типу «Повернись живим», «Притулі» і так далі. Але саме цю тисячу я чомусь вирішила витратити на спортзал. двадцять четвертого лютого, коли ми прокинулися і зрозуміли, що почалася повномасштабна війна, ми сиділи з чоловіком на кухні і зрозуміли, що ми зробили величезну помилку, що витратили ці гроші не туди. Тому ми просто сіли і з власних збережень просто перевели дві тисячі гривень за кожного з нас, можна сказати, по тисячі за кожного. От, до чого це я? Зараз не може бути кращого фінансового рішення, окрім як донатити на нашу перемогу, донатити на Збройні Сили України, тому що якщо е, вони не витримають, то мирного життя не буде. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, яке було ваше найгірше фінансове рішення у вашому житті. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!